Друзі, усім привітики! Ви на каналі Buy and Cook. Сьогодні у нас з вами розпаковка з магазину Єва. Зайшла в Єву і одразу помітила офігезну акцію на гелі для інтимної гігієни. Жінки мене зрозуміють. Одну береш, а інша в подарунок. Ось такий чудовий освіжувач повітря, я перепрошую. Airwick 118 гривень, здається, у мене залишилася оця автоматична штучка, а балон закінчився. Розкажу вам по секрету, маю проблеми з волоссям. У мене лупа, перхоть, я з нею борюся тільки шампунями з аптеки, але мені сказали, що не можна користуватися тільки аптечними шампунями, тому потрібно чергувати. Аптечна, звичайно. Я не знаю, наскільки це правда, але я все ж таки купила шампуньку в магазині Єва. Я просто перепробувала вже всі, я про це говорила неодноразово. Тому взяла ось таку 321 гривня. Це єдина шампунь, яка більш-менш по складу нормальна. Також я дуже багато перепробувала дейзиків для гігієни пах, потім сухі, вологі, не підійшло нічого, тому взяла по старинки, вже декілька років користуюся, ось такий Рексона. Боротьба з целюлітом продовжується спортом та такою масажною щіточкою. 100 з чимось гривень взяла спробувати робити. Ой, мрія дурника, чи воно мені допоможе? Дякую вам за перегляд, будь ласка, підпишіться та поставте лайк або напишіть коментар. Дуже вдячна, що ви мене дивитесь.